Ми з моїм другом е, йшли містом і побачили, що нам е, назустріч е, іде старша жіночка на милицях. Вона е, почала до нас говорити, ну, просити гроші, розповідати потреби. І я зупинився, знаєте, я почув тільки перші слова і потім пішов, навіть не дослухав її до кінця. Ну, скоріш за все, вона просто хотіла збирати гроші на якісь неіснуючі потреби, бо, ну, на той момент, знаєте, вже не, не поодинокі випадки були того, що є якісь волонтери, вони збирають невідомо на що, і потім їх а, викривають. І тому в мене було таке, знаєте, уявлення про неї. Я йому це пояснюю, і, знаєте, він мені так дає <clears throat> відповідь, запитуючи, а звідки ти знаєш? Перше, це те, що благовістя починається з любові до Бога. <clears throat> І це стосується цих віршів з двадцять п'ятого по двадцять восьмий. Що взагалі тут відбувається? В Євангелії від Луки є <clears throat> чотири частини, які описують різні періоди життя Ісуса Христа. І якраз розділ з дев'ятого по дев'ятнадцятий а, описують подорож Ісуса до Єрусалиму, місце, де Він буде потім виданий на смерть і помре на хресті. Під час цієї подорожі він разом зі своїми учнями, яких було а, немала кількість, проводить багато часу в навчаннях. І, зокрема, а, ця притча, вона є одним з прикладів цього. Перед цим Ісус послав своїх учнів на таку місію. А ми читаємо про те, що сімдесят двоє а, людей а, здійснювали різні чудеса, вони прийшли до Ісуса, тішилися, що навіть біси коряться їм. І Ісус так трохи їм їх приземляє, кажучи, що ну, не тіштесь від цього сильно, а тіштесь, що ваші імена записані на небесах, що ви є діти Божі. І, і водночас Він їм нагадує, що те, що вони бачать на свої очі, те, що вони переживають, вони дуже блаженні, вони дуже благословенні, бо багато людей, пророків хотіли би а, бути на їхньому місці, але вони не могли бути. І після цього ми зустрічаємо цей уривок, і ми безпосередньо не знаємо, чи це одразу відбулося після попередньої бесіди, чи, можливо, вже пройшов якийсь період часу, і <clears throat> а, виникла ця бесіда. Я пропоную її розглянути, оцей діалог, який у нас зараз є в цих віршах, з двох таких перспектив або з, з двох сторін. По-перше, давайте спробуємо зрозуміти, про що саме ведеться діалог, а після цього ми поглянемо, як саме він відбувається, бо є такі е, цікаві моменти в тому, як задає це питання оцей учитель закону.
Питання, яке звучить в двадцять п'ятому вірші, це не є нове питання для Ісуса, та й загалом в Біблії. Багатий юнак, коли зустрів Ісуса, задавав подібне питання. А люди, які внаслідок проповіді Євангелія, там в книзі Дій апостолів, розуміли, що треба щось змінити в своєму житті, також задавали подібне питання. І коли ми е, читаємо це питання, ми бачимо, що тут є фокус про те, ну, як успадкувати вічне життя або як його осягнути. І, напевно, треба прояснити один момент, бо в нашому розумінні, як ми уявляємо собі вічне життя, якщо не вдаватися в деталі. Тобто ми розуміємо, що, скоріш за все, це якийсь, це той момент після того, як ми померли, ми зустрілися з Господом на небесах, і це, це є наша вічність. А десь приблизно учитель закону, скоріш за все, так думав, але в його розумінні вічне життя також мало трошки інше відображення. Бо євреї того часу, вони чекали, коли прийде Месія, який встановить царство. І також, коли він прийде, праведні люди, праведні, <clears throat> ті, хто виконував закон, вони би мали воскреснути до життя, а всі нечестиві мали би померти. І іншими словами, якщо перефразувати його питання, він хоче запитатися Ісуса. Ісусе, як я можу впевнитися, що я буду спасений в кінці часів? Тобто хоче мати якусь впевненість. Крім цього, не знаю, чи ви зауважили, але коли я читав цей текст, така річ кинулася мені в очі. Дивіться, на чому він робить акцент. Він каже, що мені робити або що мені треба зробити, щоб успадкувати вічне життя. І якщо ви віруюча людина, ви читаєте Новий Заповіт, ви, напевно, розумієте, що а, спасіння чи вічне життя – це ж не є наслідок наших діл. Ми не можемо його зробити. Це є Божа благодать, Божа милість до нас, яку ми отримуємо через віру в Нього, через віру в те, що зробив Ісус на хресті. І, <clears throat> можливо, виникає якийсь такий дисонанс, ну, а чекай, що в старому заповіті люди якось по-іншому спасалися, що треба було виконувати діла. Насправді, ніякого дисонансу нема, але я вирішив уточнити цей момент, бо я розумію, що часто в тому, як ми сприймаємо старий заповіт, відрізняється від того, як ми сприймаємо новий заповіт. І що мається на увазі? Насправді, люди ж в старому заповіті також спасалися вірою. Пророк Авакум про це пише. І вони вірили в Месію, який прийде. Тобто вони чекали його. Однак відповідь, яку ми а, бачимо тут, на, на питання, яке задав цей учитель, яку підтвердив Ісус, вона може звучить дещо така суто практична, що треба любити, ніби щось робити, але насправді ця любов, вона є проявом віри в Бога, в Бога Яхве, якого вірили євреї. Іншими словами, тобто, коли ти це робиш, ти проявляєш свою віру, ти посвячуєш себе Богу, і оскільки ти віриш в нього, це відображається в відповідній любові до нього і до ближнього.
Тобто, з одної сторони, ну, вони провели цей діалог, а, <clears throat> напевно, цей законник отримав підтвердження своїх думок, він ж ніби дав правильну відповідь, але Лука вставляє одне слово для того, щоб показати, що насправді в тому, що він запитувався, або як він запитувався, в нього були не до кінця чисті мотиви. Ми бачимо, що <clears throat> в двадцять п'ятому вірші написано, що він запитував це, спокушаючи. В інших перекладах написано, випробовуючи його. Зовнішньо, а він виявив повагу, тобто він піднявся, коли задавав своє питання, але внутрішньо, знаєте, він хотів якось так підсипити Ісуса. Іншими словами, ну, це слово «спокушаючи» означає, що в нього були певні ворожі наміри до Ісуса. Він хотів перевірити, скоріше все, а що ж відповість Ісус? Чи можна буде на основі цієї відповіді, можливо, якось його підловити? Коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що це не перший такий випадок в житті Ісуса. Це було дещо звичне для нього. Але Ісус, знаєте, інколи ми жартуємо, що євреї відповідають питанням на питання, і він робить це в цьому випадку, але це не просто жарт, але це те, що робили равини в комунікації зі своїми учнями. Коли вони давали відповідь, коли вони давали питання як відповідь на якесь питання, вони хотіли стимулювати своїх учнів або своїх опонентів розвивати критичне мислення і таким чином вести діалог. Тобто ми бачимо, окей, було, можна сказати, таке нормальне, в певній мірі адекватне питання, законник сам відповів на нього, Ісус підтвердив цю відповідь. <clears throat> Що ж це може означати для нас? Давайте спробуємо просто перед тим, як приземлити, треба було зрозуміти зміст того, що відбувається. І е, тепер можемо пороздумувати над тим, а що це має для нас сьогодні? Ну, тобто, як воно стосується нашого життя? В першу чергу, я думаю, нам треба звернути увагу про те, що а, відповідь, яку підтвердив Ісус, яку дав законник, вона складається з двох частин, двох складових. І ну, ми, скоріш за все, якщо ви перебуваєте в церковному контексті, ви часто чуєте про це. Люби Господа Бога свого і люби свого ближнього. Те саме говорив Ісус, коли підсумовував, яка найбільша заповідь в законі. Тобто є дві складових, і вони йдуть саме в такому порядку, не навпаки. Люби Бога і люби ближнього. З одної сторони, можна говорити багато про те, в чому може виражатися ця любов, як вона може виражатися, але я спробую нас вернути до серії нашої, е, наших проповідей, де ми говоримо про благовістя і, і євангелизм, і запропонувати вам таку ідею. Дивіться, <clears throat> коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо про те, що В ізраїльського народу була певна конкретна місія. Вони були покликані бути світлом для інших народів. Зокрема, пророк Ісая пише, що щоб через цей народ, через ізраїльський народ поширилось спасіння аж до країв землі. Тобто в тому, як ізраїльтяни а, служили Богу, поклонялися Йому, любили Його, вони мали бути прикладом для інших народів, щоб інші народи, язичники, погани, навернулися до Бога Яхве, покаялися і також почали слідувати за ним. І тому, коли я думаю про це, і думаю, як це може стосуватися, стосуватися мого життя сьогодні, я задаю собі таке питання і захочу вас над ним пороздумувати. Коли ми читаємо про цей заклик «Люби Господа Бога всім своїм серцем», то питання звучить наступним чином. Чи в тому, як я люблю Господа сьогодні, я заохочую інших також полюбити Його? Якщо Господь звертається до свого народу, щоб вони любили Його всіх серцем, і це для того, щоб прославити Його, але й для того, щоб інші люди могли через цю любов навернутися до, до Нього, то як сьогодні в нашому житті наші стосунки з Богом, чи в тому, як ми любимо Бога, вона має вплив на життя інших людей? І дивіться, я одразу уточню, бо розумію, що може бути спокуса думати про те, що наші стосунки з Богом мають бути, знаєте, на показ чи для інших людей. Ні, це не про це. А я більше говорю про те, щоб наша любов до Бога, вона мала доторк або вплив на життя інших людей. <clears throat> Іншими словами, я сформулював собі таку думку, на, на, над якою роздумую. Ми не зможемо допомогти, я не зможу допомогти іншим людям люб-, любити Бога, якщо сам не люблю Його так сильно, що це не видно в нашому житті. Я не зможу розказати іншим людям про любов, а, про Божу любов, любов до Бога, якщо я сам Його не люблю настільки сильно. Я поділюсь зараз одною ілюстрацією, яку нам розказав наш викладач в семінарії. У нас була сесія по євангелизму, він нам одразу ж перший день на першій парі дав такий приклад і попросив, що якщо ми нічого не запам'ятаємо, то хоча б, щоб ми запам'ятали це. І воно, знаєте, ще раз ну, нагадало мені про те, що насправді євангелизм, благовістя в нашому житті, він починається, воно починається з нашої любові до Бога. Уявіть собі а, якусь чашу або горнятко, а, яка відображає вас чи ваше життя. І без Бога, по факту, ця чаша, вона є пуста. Однак, коли ми віримо в Бога, коли ми покаялися, то та, ця чаша наповнюється Богом внаслідок того, що ми ходимо з Ним. Водночас, в нашому житті навколо нас є інші люди, а, представлені іншими чашами, і їхні, які є пусті. І тому євангелизм, у такій природній формі буде полягати в тому, коли наші стосунки з Богом, вони будуть перетікати в стосунки з іншими людьми. Внаслідок того, що ми наповнюємося Богом, що ми пізнаємо Його, що ми захоплюємося Ним, ми хочемо а, ділитися про це з іншими людьми. Тобто одні стосунки перетікають в інші стосунки. І те, а, наскільки ми любимо Бога, воно буде визначати глибину стосунків з іншими людьми. Тому, а, коли я говорю, що євангелизм чи благовістя починається з любові до Господа, це говориться про те, що це має бути природній процес. Ми не можемо допомогти іншим любити Бога, якщо самі не любимо Його так сильно. І з іншої сторони, я пам'ятаю, як, знаєте, були якісь такі пориви, що треба а, ділитися Євангелієм, і коли я це роблю, ну, люди можуть, могли дивитися на мене дещо в такій дивній манері, бо таке враження, що вони перший раз дізналися, що я християнин, бо це не було, ну, я не жив так. Я не, я не кажу, що інколи не треба себе заставляти дисциплінувати, бо я розумію, що це один з методів, який також працює. Але я хочу звернути нашу увагу на те, що а, те, з чого в себе мало починатися. <clears throat> Тому а, перед тим, як ми розглянемо а, безпосередньо вже цю притчу і подивимося, як далі там а, є вираження євангелизму, в чому може проявлятися благо, а, благовістя, подумайте зараз або, можливо, після зібрання про себе, а, для того, щоб оцінити себе і побачити, окей, можливо, мені треба щось змінити для того, щоб цей, щоб євангелизм, благовістя були такими природніми в моєму житті. А це те, про що я роздумував, коли готувався до проповіді. Я розумію, що ці питання, вони актуальні для мене також. Що я зараз безпосередньо переживаю в стосунках з Богом? Наскільки моя чаша, вона пуста чи заповнена? Чим я наповнюю своє серце, своє життя? Коли я думаю про інших людей, які в моєму оточенні, чи вони знають, що я християнин? І знову ж таки, це не про те, щоб комусь довести щось, а щоб бути цілісним у своєму житті. <clears throat> І останнє питання, про що ми говорили, чи а, ця любов до інших людей і бажання ділитися з ними Євангелієм, чи це є такий, знаєте, природня закономірність, наслідок того, що я, що я знаю Бога, і що я а, просто ділюся про це з іншими людьми. <clears throat> З одної сторони, а, здавалося, щоб на двадцять восьмому вірші, ну, мало би все завершитися. Тобто, було питання, була правильна відповідь, сам Ісус підтвердив цю відповідь, але, як ми читаємо далі, Щось, щось було не так з цією відповіддю. Або точніше, щось муляло цього учителя закону, і тому він задає це уточнююче питання, а хто мій ближній? І є різні думки з приводу того, чому він запитав, хто є моїм ближнім. Для нас, можливо, ми зараз читаємо цю притчу, можливо, не вперше і розуміємо, що це не обмежується кимось, але євреї, ну, багато хто з них вважав на основі деяких місць Старого Заповіту, що ближні – це лише ті, хто належить до мого народу, або ті, хто стали частиною нашого народу. З іншої сторони, він жив час, коли а, єврейська нація була під римською окупацією, і він розумів, що в нього безпосередньо є доторк до, до людей, які можуть називатися його ворогами, а, з якими йому некомфортно. І, можливо, він думав, чекай, то що, мій ворог також може бути мій ближнім? І, скоріш за все, він задає це питання для того, щоб, знаєте, якось опустити цю планку, бо він розумів, що ну, я не можу виконати цю заповідь, любити Бога, любити ближнього, якщо мій ближній – це людина, з якою мені некомфортно. І тому далі ми бачимо відповідь Ісуса, відповідь у формі притчі, де Він насправді показує, хто є ближнім а, для нього та й загалом. <clears throat> Тому друга думка, яка виходить з цієї притчі, якою ми зараз пороздумуємо, це те, що милосердя – це є мова Євангелія. І давайте подивимося безпосередньо, а, звідки це береться і що мається на увазі. Отож, Ісус розповідає цю історію, цю притчу. <clears throat> Ми бачимо декілька, скажімо так, головних персонажів, які тут зустрічаються. Є чоловік, який був євреєм, він йшов з Єрусалиму в Єрихон. Є розбійники, які побили його, лишили напівмертвим. Є представники, скажімо так, релігійних еліт, тобто священник, левит. І є безпосередньо самарянин, який також опинився на цій дорозі і поміг людині, яка була в потребі. Насправді, відстань між цими двома містами була невеликою, але географічно це була дуже незручна дорога, і тому те, що описує Ісус, що так сталося, а історики кажуть, що так і насправді відбувалося. Дорога була дуже крута, великий перепад висот, багато скель, і тому природньо, що там було багато розбійників, які якраз використовували цю місцевість для того, щоб грабувати або вбивати людей. <clears throat> Коли ми а, читали, я не знаю, чи ви замітили, але прослідковується така певна послідовність подій. А, наприклад, коли ми дивимося на священника і на левита, ми бачимо, що вони прийшли, побачили і оминули. Водночас, коли ми дивимося на дії самарянина, ми бачимо, що він прийшов, він побачив і він зглянувся, або в іншому перекладі змилосердився. <clears throat> У мене завжди, особливо перші рази, коли я читав цю притчу, знаєте, таке питання в голові. Ну як так? Чому а, левит і священник просто оминули його? І, і знаєте, тут ведеться багато дебатів. Ну, тобто, хтось може казати, я, я навмисно досліджував це питання, щоб, щоб якось для себе зрозуміти, але зараз скажу, до чого я дійшов. Ну, хтось каже, що, можливо, вони боялись, знаєте, занечистити себе, бо вони йшли в храм чи верталися з храму. Можливо, вони не хотіли попастися цим розбійникам також, бо думали, що цей мертв, напівмертвий чоловік як наживка. Дуже багато є різних думок, але, знаєте, я думаю, нам треба звернути увагу на те, що в тексті не написано, чому саме так сталося. Я думаю, Лука навмисно не лишає причину, але хоче, щоб ми зрозуміли один факт і просто могли його, знаєте, так сміло констатувати. Люди, які проходили, зокрема, перші двоє людей проходили, вони нічого не зробили для цього чоловіка. І тут, знаєте, в мене, ну, я собі прописав, що це є парадокс, один з парадоксів цієї історії. Люди, які по мірках того часу були чи мали бути найближчі до Бога, стали найдальше від людини і від її проблеми. Такий цікавий факт, що я зустрів, коли, ну, досліджував цю історію. Кажуть, що в деяких місцях дорога між Єрихоном і Єрусалимом настільки вузька, що якщо чоловік лежав саме в цьому місці, то людям буквально треба було переступити через нього. Вони, вони навіть не могли якось обійти його. Коли ми а, зустрічаємо самарянина, який виходить <clears throat> на арену цієї історії, перед тим, як зрозуміти, що він зробив, важливо побачити те, що для євреїв самаряни, ну, якщо так образно сказати, були людьми другого сорту. Це склалося історично, не будемо вдаватися в деталі, але ідея в тому, що навіть в Євангеліях ми читаємо, що євреї і самаряни не спілкуються. Тобто для них мати щось спільне було немислимо. І звідси випливає, знаєте, ще один такий парадокс або в певній мірі урок цієї історії, що той, той самарянин, про кого не думали, що він міг би так вчинити, робить так, як ніхто не очікував, що він зробить. На противагу тим, хто би насправді мав це зробити. А написано, що він зглянувся, або в деяких перекладах змилосердився. Це означає, що він був зворушений до глибини душі. Його співчуття, його милість і милосердя, вона була більша за ці культурні чи етнічні бар'єри, які були а, між людьми цього часу.
<clears throat> Самарянин, він поступив до цього чоловіка не на основі того, що він заслуговував, а на основі того, що він потребував. І його милосердя, його цей, цей прояв, це було, це було щось практичне. Лука описує там шість дієслів, як саме він проявив це милосердя. Якщо підсумувати, то можна сказати, що він пожертвував своїм часом, бо він, напевно, мав якісь свої плани, він йшов в нього, а, він змусив а, змінити те, що в нього було заплановано. Він пожертвував своїми грошима, про що ми читаємо також. І він пожертвував своєю безпекою, бо він також міг попастися цим розбійникам. В кінці історії ми бачимо, що Ісус знову застосовує метод питань для того, щоб, напевно, заставити законника задуматися, осмислити цю історію. І з одної сторони виглядає, що цей учитель закону, ну, зрозумів, хто, хто ближній. Він побачив, що ну, ближній – це не той, кого можна ідентифікувати за якимись ознаками, а ближній – це той, хто проявляє любов в дії. Але, з іншої сторони, подивіться, він не насмілився, нава-, наваж-, не наважився сказати, що ближнім був самарянин. Не знаємо, чому він не сказав, але для мене це було цікаво, що він ніби як зрозумів суть історії, але сказати, що це був самарянин, він цього не зробив. Тому давайте тоді подумаємо, окей, що ж це може означати для нас? Як це стосується нашого життя? І для себе я так написав <clears throat> три думки, які десь випливають з цієї історії, які стосуються сьогодення. Перше, це те, що ближній чи ближня людина – це той, хто чуйний до потреб інших і відповідає на них, незалежно від наших різних соціальних, культурних та й інших відмінностей, які можуть стояти між нами. В тексті ми згадували про любов, і чому проявилася любов до цього ближнього. <clears throat> Вона мала певний вияв, і це було не про питання, хто, кого, як мені ідентифікувати ближнього, а це про питання, як я можу допомогти, що я можу зробити. І третє, цю думку я <clears throat> побачив одного автора, але вона мені сподобалася. Руки, що допомагають, відображають серце, яке любить Бога. Це і є прояв Євангелія через милосердя. Ми з вами живемо зараз в час, де, де дуже багато потреб, і ми не можемо всіх їх задовольнити. І я думаю, що ми, як церква, ми багато в чому стали ближніми а, до тих, хто фізично біля нас, але тих, кого ми не знаємо. Я згадую, як тільки починалося повномасштабне вторгнення, як приїжджали багато людей, ми просто брали їх, ми не знали, хто це, але ми приймали, ми відкривали свої домівки, бо ми розуміли, що це те, до чого нас закликає Господь. З іншої сторони, коли я думаю про себе, я ловлю себе на думці про те, що Як би не було, все одно <clears throat> в мене, зокрема, знаєте, інколи є якісь такі певні упередження або стереотипи до певних категорій людей, до певних верств населення, які не дають мені, знаєте, бути ближніми до них, а й навпаки стаю таким далеким або віддаленим. В моєму житті а, була історія, коли це, це було, знаю, років, може, вісім тому, до повномасштабного вторгнення, ми з моїм другом е, йшли містом і побачили, що нам е, назустріч е, йде старша жіночка на милицях. <clears throat> Вона е, почала до нас говорити, ну, просити гроші, розповідати потреби. І я зупинився, знаєте, я почув тільки перші слова і потім пішов, навіть не дослухав її до кінця. Ми йдемо, і цей друг, і він на той момент був невіруючою людиною, не знав Бога, він питається в мене, а чого ти її проігнорував? Ну, чому ти так поступив? І я йому відповів, ну, скоріш за все, вона просто хотіла збирати гроші на якісь неіснуючі потреби, бо, ну, на той момент, знаєте, вже не, не поодинокі випадки були того, що є якісь волонтери, вони збирають невідомо на що, і потім їх а, викривають. І тому в мене було таке, знаєте, уявлення про неї. Я йому це пояснюю, і, знаєте, він мені так дає <clears throat> відповідь, запитуючи, а звідки ти знаєш? І це мене дуже докорило, бо я реально розумів, що ну, а звідки я безпосередньо знаю історію цієї жінки. І мені стало соромно а, через те, що для, ну, для свого друга я, знаєте, не показав приклад доброго самарянина, а от приклад священника і левита, який так зупинився, поглянув і пішов. І це змусило мене в той момент <laughs> вернутися до цієї жіночки, поговорити з нею. І як наслідок, ми ще не раз з нею бачилися, ми почули її, її історію. І це для мене, знаєте, був таким уроком, що, ну, по-перше, не можна ставити всіх під одну лінійку, узагальнювати, бо життя кожної людини, воно унікальне. Завжди є певний контекст, який потрібно враховувати. Також я зрозумів, що бувають моменти, коли Господь посилає в наше життя, можливо, незручних, некомфортних для нас людей, для того, щоб працювати з нашим серцем. З іншої сторони, друзі, я розумію, що, ну, нам треба бути обачними, не треба бути наївними, бо розуміємо, що є дуже багато <clears throat> неправдивої інформації, коли збирають гроші на різні потреби. Але в моєму випадку Бог чітко проговорив до мого серця в той момент і докорив. <clears throat> Тому, коли ми дивимося на цю притчу, ми бачимо, що Ісус через доброго самарянина, Він показує Боже серце. Кожен раз, коли ми бачимо якусь потребу і не проходимо повз, а відповідаємо на неї, таким чином ми робимо видним Євангеліє.
<clears throat> Ми зараз робимо дещо незвичне, ми не часто це практикуємо, але зараз буде декілька питань для того, щоб ви могли їх обговорити з тими, хто сидить біля вас. Це буде, знаєте, таке ніби практичне застосування перед тим, як ми помолимося і підемо в цей тиждень, щоб подумати про ближніх в своєму житті і про те, як я можу відповісти а, на потреби, які є в людей, а можливо, я навіть просто не бачив. Тому а, зараз буде п'ять хвилин. Прочитайте ці питання, подумайте про них і поділіться з тими, хто сидить біля вас, а після цього а, я завершу молитвою.